У районі Вокзальної згорів хлібний магазин. Інцидент трапився вночі. За інформацією поліції, потерпілих немає, але всередині згоріло майно. Полум'я гасили шестеро рятувальників за допомогою двох спецавтівок. Причини встановлюють надзвичайники. Вкрав майже 200 тисяч гривень під час ремонту лікарні. За інформацією поліції, директор підприємства проводив капітальний ремонт медичних відділень та травмпункту на Білоцерківщині. До актів виконаних робіт він вносив неправдиві відомості, завищуючи їх фактичні обсяги та вартість. У такий спосіб на його рахунок перерахували бюджетні кошти за роботи, які не виконувались. Загалом бізнесмен заподіяв державі збитків на загальну вартість понад 185 тисяч гривень. На нього відкрили кримінальну справу. Комунальники Білої Церкви оперативно зреагували на зрізану металеву трубу на центральному пляжі. У місцевих пабліках оприлюднили відео, як з піску визирає небезпечний предмет, через що, можливо, травмувався хлопець. За інформацією начальниці благоустрою міста, на пляж виїхали фахівці. Дійсно, у другій половині дня наші журналісти вже не помітили обрізок труби. Преміювання секретаря Володимира Вовкотруба, гроші комунальникам та сучасні планшети. Цим відзначилась 56-та сесія Білоцерківської міської ради, куди раптово завітала голова районної держадміністрації Ірина Старенька. Детальніше про всі ключові рішення дивіться у сюжеті.
Реєстрацію завершено. За 35. Рішення прийнято.
З новою електронною системою голосування та у присутності голови райдержадміністрації. Саме так відбулась позачергова сесія міської ради, на якій розглянули майже 190 питань порядку денного. Серед головного секретарю міської ради Володимиру Вовкотрубу таки встановили доплати та надбавки за виконання ним обов'язків мера. Зокрема, за ранг, вислугу років, високі досягнення у праці, матеріальна допомога та інше. Як йдеться у проєкті рішення, додаткових витрат бюджет через це не понесе, адже свою зарплату як міський голова Геннадій Дикий не отримує.
Перша правка – встановити оплату праці з 1 квітня Друга правка – не 200% премія, а 100%, тому що вийшли зміни нові до 268 постанови Кабінету Міністрів. І третя правочка – встановити надбавку за доступ до державної таємниці 10% від посадового окладу.
Далі депутати заслухали та прийняли звіт тимчасової комісії, яка перевіряла доцільність використання бюджетних коштів департаментом ЖКГ. У складі було 9 народних обранців. Вони опрацювали договори та дані 2022-2023 років. Порушень не встановили. Наприклад, згідно зі звітом, минулого року на поточний ремонт та утримання доріг витратили понад 184 мільйони гривень. На капремонт дещо менше – майже 130 мільйонів. Відремонтовано 20 вулиць в громаді та інше. Проте не всі погодилися з такими висновками.
Перевірка була з початку червня 2022 року по 31 грудня 2023 року. З червня 2022 року було укладено 584 договори. У 2023 році було укладено 2719 договорів. Основні видатки – це організація на утримання об'єктів благоустрою. У 2022 план був 78 мільйонів 61 тисяча 650 гривень. Виконано робіт на 72 мільйона 733 тисячі 151 гривня.
Яким чином комісія за такий короткий час могла встановити, що порушень не виявлено? І я працюю в фінансовій сфері більше 20 років і знаю, що на кожному підприємстві за період завжди можна знайти порушення. Тут у мене виникає питання до компетенції перевіряючих.
Внесли зміни депутати до програми розвитку освіти громади, чим дозволили закупляти обладнання для гуртків, що вкрай потрібні дітям у воєнний час. А це основи робототехніки, спортивна радіопеленгація, підготовка операторів БПЛА, тактична медицина та інші. Також підтримали виділення додаткових 180 тисяч гривень місцевому сервісному центру на автомобіль. Не обділили коштами і підприємство «Комунальник», яке займається водопостачанням і водовідведенням мешканців Терезине.
4 мільйони гривень, 1,5 мільйона на реконструкцію, капітальний ремонт приміщень, про яке я вже казав, 2,5 мільйони придбання екскаватора для виконання робіт та крана-маніпулятора для доставки цього екскаватора, а також використання Для, скажімо, функціонування самого підприємства і певних видів доходів для підтримки підприємства, заробляння. Тому прошу підтримати 174 тисячі гривень на погашення заборгованості з водовідведення.
Натомість півгодини знадобилось присутнім, аби обговорити зміни до програми матеріально-технічного забезпечення місцевих лікарень. Найбільше здивував капітальний ремонт мереж електропостачання від резервного живлення лікарні номер 2, на який потрібно понад 8 мільйонів гривень. У кінцевому результаті поки цей пункт виключили з програми. Взагалі, цього разу обранці не стримували себе в емоціях щодо стану медзакладів міста. Але цікаво, що заступниці міського голови Інни Новогребельської, яка відповідає за цю сферу, на засіданні не було.
До сих пір не зроблений капітальний ремонт укриття в пологовому будинку Білої Церкви. Шановні, там народжуються діти, наші українці, цвіт нації. Там перебувають породілля, матері, і там немає нормальних, прийнятних умов. Чесно кажучи, там дещо зашкварно.
Депутати наші, виїзна комісія їде в жіночу консультацію. Дивимося на цей безлад, там же просто ж кошмар. Там аборт хочеться зробити, а не те, що дитину зберегти. А ми 8 мільйонів, давайте 12, давайте 20.
У нас є проблеми, що із військово-лікарською комісією, скажу, є голова адміністрації, може підтвердити це. У нас є питання взагалі по роботі управління охорони здоров'я. У нас є питання матеріально-технічного забезпечення і взагалі в цілому це відношення, ще в нас величезне є питання, це відношення персоналу до пацієнта. Це не те, на що гроші не потрібні.
Крім того, на засіданні розглянули й інші бюджетні, майнові та земельні питання. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А ось сьогодні на засіданні депутати вперше тестували нову систему голосування. Замість користування звичними кнопками їм видали новенькі планшети марки Lenovo. На пристрої відображаються проєкти рішень, порядок денний, фото депутата, черга на виступ, хід засідання та, зокрема, результати голосування. На сайті «Прозоро» наш телеканал знайшов два тендери на закупівлю цього обладнання на загальну суму майже 660 тисяч гривень за 30 штук. Хоча у сесійній залі нараховується 42 депутати.
Також на засіданні був присутній розробник системи електронного голосування «Голос» Василь Журавінський. За його словами, вони розробили для Білоцерківської міської ради зовнішній веб-модуль для автоматичної публікації проєктів рішень, поіменного голосування та статистики роботи депутатів. До того ж надали інформаційно-консультаційні послуги з адаптації та навчання. Це обійшлося бюджету додатково ще близько 131 тисячі гривень.
Система «Голос» – це є комплексне рішення для підтримки роботи Ради. Розробляємо ми його з 2015 року. А, власне, Білоцерківська міська рада – це фактично перша сесія, можна навіть назвати тестова сесія.
Це по тендеру проходило, правильно, це обслуговування чи як там закупівля?
Це пряма закупівля, яка не вимагає тендеру, тому що там невеликі суми, і переговори в нас почалися орієнтовно десь 1,5-2 місяці тому. Об'єм наших робіт складав, власне, оновлення існуючої системи голосування і адаптація до існуючого обладнання. Тобто планшети, телевізори і інші системи керування вже були придбані Радою раніше. Ми тільки інтегровували як свою розробку, як, власне, систему голосування, підрахунку, виведення на екран, ну і тому подібне. Там формування звітів, протоколів і так далі.
Якщо вам відгукнулась якась новина та ви хочете висловити свою думку, ви можете це зробити у будь-який час під цим відео на нашому YouTube-каналі або ж на сторінках в інших соцмережах Facebook, Telegram, Instagram. Ми завжди готові вислухати вас. Перед початком сесії відзнаками міського голови нагородили спортсменів Білої Церкви, які все своє життя присвятили розвитку спорту та вихованню молоді. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб вручив медалі тренерці з велоспорту Ользі Ємельянович. Посвідчення та значок «Заслужений тренер України з вільної боротьби» вручили тренеру, директору ДЮСШ «Богатир» Валерію Падальцю. Також нагрудні відзнаки міського голови отримали рідні військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність України. А це В'ячеслав Войтенко, Владислав Яцун, Дмитро Григор, Роман Чоп та Ріка Гордашевська.
Нагороду отримує Григор Дмитро Русланович, старший лейтенант військової частини А4030, начальник зв'язку 2-го загону спеціального призначення. Нагороду отримує мати Ірина Іванівна. Нагороджується Чоп Роман Сергійович, лейтенант військової частини А0150, пресофіцер. Нагороду отримує мати Лариса Іванівна.
З 1 червня відбудуться зміни у виплатах пенсійного фонду, пільг і субсидій певним категоріям населення. Що зміниться в нарахуваннях і для кого, сьогодні нам розкаже Оксана Борімська, начальниця відділу обслуговування громадян номер 3 у Київській області. Вітаю, пані Оксано, у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Оксано, які зміни чекати можуть українські пенсіонери з початку літа?
Ну, з початку літа у нас була прийнята 8 травня постанова уряду 521, відповідно до якої громадянам, які з 22-го року проживали на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій, де органи соціального захисту населення не могли повноцінно функціонувати, яким виплата пільг та субсидій здійснювалася відповідно до 215-ї постанови, їм необхідно для продовження даних виплат, тобто пільг і субсидій, до 1 липня цього року звернутися до органів пенсійного фонду. Звертатися можна особисто через сервісні центри пенсійних фондів на території України, поштою, надсилаючи на адреси сервісних центрів пенсійного фонду, або ж онлайн через веб-портал, особистий кабінет на веб-порталі пенсійного фонду, або портал «Дія».
Угу. А які ще додаткові виплати чекають на пенсіонерів та в якому розмірі?
Цього року до Дня Незалежності України для ветеранів війни і деяких категорій громадян буде здійснена виплата грошової допомоги, яка виплатиться до 24 серпня цього року. Розмір цієї допомоги, він варіюється для різних категорій від 450 гривень до 3100. Слід зазначити, що якщо особа, яка має право на таку виплату, є пенсіонером, нарахування їй відбудеться автоматично, без звернення звертатись не потрібно. Для осіб, які наразі не є пенсіонерами, але вони проходять службу, ці кошти будуть перераховані на рахунки військових частин, установ і організацій, де ця особа проходить службу. А для осіб, які мають право на таку виплату, але не є ні пенсіонерами, ні наразі не проходять службу, виплата така буде здійснюватися за їх особистим зверненням до органів пенсійного фонду та наданням відповідного пакету документів.
Тобто отримують, в принципі, всі пенсіонери її?
Тут не тільки пенсіонери, це особи, які матимуть на це право.
Пані Оксано, а яка наразі найвища пенсія у Білоцерківській громаді, а яка найменша і від чого, в принципі, вона залежить?
Ну, мінімальний і максимальний розмір пенсії, він у нас визначається відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мінімальний розмір пенсії, він встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і на сьогодні він становить 2361 гривня.
Максимальний розмір пенсії він не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, тобто це 23 тисячі 610. І в Білоцерківській громаді є категорія пенсіонерів, які отримують і мінімальні, і максимальні розміри пенсії.
А чи входять туди, до прикладу, ліквідатори Чорнобильської катастрофи і таке інше?
Так, так.
Могли би розказати про це, будь ласка?
Так. Категорії різні, а на розмір пенсії в нас в саму першу чергу впливає, візьмемо, якщо цей рік, людина має досягти пенсійного віку в саму першу чергу. А пенсійний вік у нас на сьогодні як для чоловіків, так і для жінок це 60 років. А проте, якщо стосується наших білоцерківців, у них є можливість права виходу на пенсію у 55 років. Це зниження пенсійного віку відповідно до Чорнобильського закону як громадянам, які прожили або пропрацювали в четвертій зоні ЧАЕС. В такому випадку пенсійний вік, якщо вони підтверджують це право, знижується на 5 років. Мінімальний стаж для виходу на пенсію в цьому році 31 рік, як для чоловіків, так і для жінок. Проте, якщо особа буде виходити на пенсію 55 років по Чорнобильському закону, мінімальний страховий стаж зменшується також на 5 років, тобто на цей рік це 26 років. І так кожен рік мінімальний стаж для виходу на пенсію він буде збільшуватися. В наступному році це буде 32, далі 33, і так уже починаючи з 2028 року мінімальний стаж для виходу на пенсію як для чоловіків, так і для жінок буде складати 35 років. Але важливою складовою при розрахунку пенсії є ще і заробітна плата. Заробітна плата на сьогодні для розрахунку пенсії повністю береться вся з 1 липня 2000 року по момент звернення за пенсією. Проте за бажанням пенсіонер може надати довідку не менше ніж за 60 календарних місяців підряд до 1 липня 2000 року. Ця довідочка прораховується, якщо вона буде впливати в більшу сторону при розрахунку пенсії на розмір її, вона підлягає перевірці і потім буде застосована для розрахунку пенсії.
Пані Оксана, якщо ми вже торкнулися такої теми, як стаж, хотілося б поцікавитися, бо аби не лишитися пенсії, українцям дозволили купувати цей стаж. Скільки білоцерківців взагалі скористалися такою послугою та на яку суму, наприклад, і з початком цього року?
Ну, добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, в ній можуть брати участь як працюючі застраховані особи, так і не працюючі. Можна добровільні внески сплачувати як за себе, так і за третіх осіб. Головне, щоб ця особа перебувала в реєстрі застрахованих осіб в пенсійному фонді, і вона не була пенсіонером. Сам розмір внеску і його періодичність людина визначає сама. Для того, щоб до стажу був зарахований повний місяць, оцей мінімальний внесок добровільний має бути не менше, ніж 22% від мінімальної заробітної плати. З квітня місяця цього року мінімальна заробітна плата у нас становить 8 тисяч. Тобто мінімальний цей добровільний внесок для того, щоб зарахувався повний місяць стажу, має бути не менше, ніж 1760 гривень. І у разі, якщо особа виявила бажання сплачувати ці добровільні внески, вона може заключити електронний договір з Пенсійним фондом України через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду.
А як це можливо, якщо людина, до прикладу, знаходиться на військовій службі?
Так само онлайн. От саме цей договір на добровільні внески, він заключається онлайн, тільки через особистий кабінет.
А чи зараховується стаж, якщо людина, в принципі, на службі?
До стажу зараховується період проходження строкової військової служби по 31 грудня 2003 року на підставі військового квиточка або уточнюючої довідки з військкомату. Починаючи з 2004 року, сама строкова служба до стажу не зараховується, а тільки зараховується, коли людина безпосередньо перебуває на службі вже як на роботі, і за неї сплачуються страхові внески.
Угу. А ось якщо чоловіків зараз мобілізують, це іде йому стаж?
І при мобілізації, якщо вони офіційно у військовій частині, так, військові частини за них звітують, тому що це їхня робота.
Також. Пані Оксана, а що стосується переселенців? До прикладу, якщо люди пенсійного віку прибули і вони є ВПО, вони якось можуть звертатися до пенсійного фонду? Як це відбувається взагалі? Чи ви контактуєте безпосередньо з переселенцями?
Звичайно, у нас в числі відвідувачів є також і внутрішньо переміщені особи. Згідно законодавства, якщо людина змінила постійне місце проживання, ну, на сьогодні, якщо вони переїжджають безпосередньо до Білої Церкви чи до нашої громади і реєструються у нас як внутрішньо переміщені особи за новим місцем проживання, вони повинні звернутися до органів пенсійного фонду, щоб перевести пенсію, свою електронну пенсійну справу за новим місцем проживання.
А ось у випадку, якщо вони не звернуться, то пенсія їм просто не прийде?
Ні, пенсія їм буде виплачуватися. Це робиться для того, щоб упорядкувати дані електронної пенсійної справи.
Угу. А як, можливо, ви зможете нагадати нашим глядачам, як користуватися веб-порталом пенсійного фонду? Зокрема, що можна там зробити і чи можна там передивитися, до прикладу, свою пенсію або таке інше?
Так, звичайно, кожна людина, яка є пенсіонером і навіть не пенсіонером, вони можуть зареєструватися в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Реєстрація здійснюється за цифровим підписом електронним, або може бути здійснена через портал Дія, або ж через, там є вхід через ID.gov.ua, тобто ти вибираєш, якщо ти є клієнтом банку, який є в цьому переліку, ти авторизуєшся через банківський додаток і так само можеш користуватися веб-порталом Пенсійного фонду. На веб-порталі Пенсійного фонду можна отримати всі ті послуги, які людина отримує, відвідуючи сервісний центр Пенсійного фонду. Це починаючи від отримання довідок. Наразі це не тільки пенсіонери звертаються, а й молодь, які працевлаштовуються, або якщо людина, яка працює, була на лікарняному, на підприємстві, з них просять, щоб вони надали довідки там ОК-5, ОК-7, довідка про наявний трудовий і страховий стаж, довідки про розмір пенсії можна отримати також онлайн, вони формуються із QR-кодом. І на сьогодні він є офіційно затвердженим документом, тобто, бо є випадки, коли просять, що принесіть саме з сервісного центру, щоб був живий підпис і печатка, але ці довідки, які формуються на порталі, вони і роздруковуються, вони є повноцінним офіційним документом. Так само можна перевірити і свої матеріали пенсійної справи, якщо це є пенсіонер, і подати документи і на призначення, і на перерахунок пенсії, на призначення пільг і субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, переглянути лікарняні, подати на оцифрування свої всі документи про стаж, тому що на сьогодні підприємства, де працюють працівники, зобов'язані це робити за своїх працівників, але ж і людина, якщо бажає, вона може подати всі документи на оцифрування до пенсійного фонду особисто через веб-портал пенсійного фонду. І так само є ще там функція пенсійний калькулятор, наприклад, де можна зробити прогнозний розрахунок своєї майбутньої пенсії відповідно до тих даних в реєстрі застрахованих осіб і сплати внесків, які містяться в цьому реєстрі.
Пані Оксано, давайте ще поговоримо трішки про субсидії. Чи зміниться їх нарахування загалом?
Ні, нарахування пільг і субсидій, ну, на сьогодні не змінюється. Закінчився у нас опалювальний період. Зараз відбувається нарахування на неопалювальний період. Змін в самому нарахуванні пільг і субсидій як таких то не відбулося.
Ось дуже хочеться поцікавитись, що робити пенсіонерам, у кого кнопковий телефон, і вони не дуже діджиталізовані. Вони до вас частіше приходять, я так розумію?
Є і такі відвідувачі, проте, знаєте, в кожного є рідні, <laughs> діти, внуки.
Тобто допомагають, може.
Комусь допомагають сусіди, але хочу сказати, що у нас у сервісних центрах також є робоче місце для пенсіонера, де є доступ до інтернету, і кожна людина може якби зайти і переглянути свої особисті дані, і спеціалісти фонду можуть в цьому допомогти зареєструватися і показати. Тим паче, що у нас проводиться постійно інформаційно-роз'яснювальна робота, ми відкриті для населення, і якщо нас запрошують на підприємства, установи, організації для роз'яснення, ми раді, всім допомагаємо і в телефонному режимі допомагаємо, як кому зайти, як зареєструватися, тому що на сьогодні така ситуація, що не в кожного є можливість. Але електронні наші сервіси допомагають людям все-таки скористатися всіма послугами, які надає пенсійний фонд.
З якими питаннями найчастіше нині приходять білоцерківці до пенсійного фонду?
Питання різноманітні, якісь виділити, що найчастіше, ну, так неможливо, тому що щодня, беручи до кожного сервісного центру, ну, якщо брати Білу Церкву,
Ну, такі найактуальніші.
це призначення пенсій, пільг, субсидій, надання роз'яснень. Були проведені перерахунки, багато хто звертається щодо роз'яснень, який новий розмір пенсії, що враховано. Також звертаються за тим, щоб надати консультацію для майбутніх пенсіонерів, прорахувати стаж, чи буде все в порядку, щоб людина вже спокійно знала, що коли вона досягне пенсійного віку, вона прийде і подасть повний пакет документів, відповідно до якого їй буде призначена пенсія.
І наостанок, пані Оксано, чи чекають пенсійний фонд якісь нововведення у 2024 році?
У цьому році у нас відбулася ось буквально з березня індексація пенсії відбулася, і наразі завершився автоматичний перерахунок для працюючих пенсіонерів. Він відбувся для тих ось, він проводиться автоматично один раз на рік. І от уже в травні до нас надійшли відомості про сплату внесків за перший квартал. І ті пенсіонери, хто підлягали під цей перерахунок, цей перерахунок був проведений автоматично. Виплата вже нарахована на червень місяць, але з доплатою за квітень і травень.
Я так розумію, що нині заборгованість по пенсії немає, вона вичерпана, я так розумію.
Ні, заборгованості по пенсії у нас немає, і якщо брати до уваги навіть із моменту повномасштабної нашої вторгнення, жодної затримки по виплаті пенсії у нас не було.
І всі отримають, так?
І всі отримують, так. Да.
Пані Оксано, дуже вдячна, що завітали до нас у студію, і дякую, що пояснили нашим глядачам про всі аспекти роботи пенсійного фонду.
Я б ще хотіла зазначити, що на сьогодні у нас органи пенсійного фонду працюють за принципом екстериторіальності. Це означає, що людина незалежно від місця реєстрації, проживання, перебування на обліку може звертатися до будь-якого сервісного центру на території України. І так само ж знову отримувати послуги онлайн. Що ж стосується Білої Церкви, якщо в минулому році у нас функціонувало 3 сервісних центри, на сьогодні нами відкрито ще 2 відділення, тобто на сьогодні у нас функціонує по Білій Церкві 5 сервісних центрів, де також люди можуть звертатися до будь-якого сервісного центру, куди їм, скажімо так, ближче і зручніше дістатися. І також у нас є практика здійснення виїзних прийомів до осіб за місцем їх фактичного проживання, які за станом здоров'я не можуть відвідати сервісний центр.
Дякую вам, пані Оксана.
Будь ласка.
На цьому я прощаюсь з вами. Про головні новини Білої Церкви розповідала Любов Геращенко. Більше цікавої інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах. Також ставте запитання щодо роботи інших установ. Ми обов'язково знайдемо на них відповіді. Нехай щастить!